Відставка генерала Залужного, призначення Сирського, ІПСО та повна узурпація влади. Що буде далі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео, власне, я хочу надати свій коментар з приводу відставки генерала Залужного. Про відставку генерала стало відомо сьогодні, так само, як і про призначення Сирського замість Залужного. І це новини сумні, але повністю очікувані. Особисто я був впевнений, що це повинно відбутися з дня на день. І судячи з того, як себе поводила західна преса, як себе поводила українська преса, ну це було повністю очікувано. І тут постає відразу там ціла низка запитань. Запитань, які в першу чергу стосуються того, а що ж буде далі. Але перш ніж перейти до того, що буде далі, я зосереджуся на ІПСО. Саме московським ІПСО нам тривалий час називали конфлікт Залужного і Зеленського. Нема ніякого конфлікту, все в них добре, Залужний залишається працювати. І так далі, і так далі. Всі про це кричали. ЗМІ, блогери, там ще хтось. Ці всі контрольовані Офісом президента, в тому числі і різними спецслужбами контрольовані журналісти, і псевдоексперти, і інші дегенерати. І вони всі брехали впродовж тривалого проміжку часу. Просто тупо, цинічно брехали. І це було зрозуміло. Біда, на мою думку, полягає в тому, що от зараз, після цього звільнення Залужного, їхня брехня стає очевидна, але значна частина українців, левова частина, яка їх дивилася, отих всіх брехунів і запроданців, вона і буде продовжувати дивитися. І навіть не співставить себе в голові, що це ж була брехня, бо це ж ніяке не ІПСО, ось воно сталося, ось відставили. Це, до речі, ще одна причина, чому важливо, щоб ви поширювали відео між знайомими, в соцмережах і так далі. Тоді правду бачить більша кількість українців. А якщо оцю а, брехню, яка нас огортає такою плівкою, якщо цю плівку не пробити, ну то, то буде біда повна. Тому що Україна окрадена, нас вже донищують, добивають, а значна частина українців так і не прокинулась. Пора вже прокидатись. І оця відставка Залужного, вона сприяє цьому просинанню українців. Але, власне, все по порядку. Чому я в контексті того, що буде далі, сказав повна узурпація влади. Узурпація влади – це коли відбувається привласнення непритаманних, непередбачених законом функцій. У нас де-факто узурпація влади відбулася з першого дня президента Зеленського після інаугурації, з моменту, як він зробив неконституційний указ про розпуск Верховної Ради. Він тоді дуже спішив для того, щоб, власне, отримати свою монобільшість. Тому що якби пройшло три-чотири місяці, то українці би отямились І якщо, припустимо, дві третини голосували не за Зеленського, а проти Порошенка через його діяльність, то вже за Верховну Раду можна було голосувати більш обдумано, а не обирати просто зелених табуреток. Ну, але все йшло, як наслідок монобільшість, як наслідок повністю свій Кабмін, весь контроль виконавчої влади, фактично підмялося абсолютно все. І ось напередодні вторгнення, коли нас попереджали про вторгнення, західні союзники, Сполучені Штати Америки, Велика Британія розуміли, що напад буде. Вони хотіли, щоб в нас на посаді головнокомандувача Збройних сил України був професіонал. Через те вони настояли на призначенні Залужного. Залужний був такий собі компромісний варіант, так би мовити, але компромісний, не повністю контрольований Єрмаком-Зеленським. І пройшло майже два роки війни повномасштабної, Залужного відправлено у відставку, призначається Сирського. Генерал Сирський – це людина, яка буде повністю залежна від Офісу президента, від Володимира Зеленського і від Андрія Єрмака. Фактично, генерал Залужний залишався єдиним, хто не був повністю підконтрольним. Відбувається це все напередодні того, як в Зеленського закінчується термін президентських повноважень. Причому позиція конституційно-правова насправді в даному випадку не зовсім однозначна, тому що з одного боку нібито президент має право перебувати п'ять років на посаді, з іншого боку під час воєнного стану вибори не допускаються. І зараз тут така цікава буде ситуація, як ті, хто постійно витирали ноги об українську конституцію, зараз будуть за неї чіплятися для того, щоб втриматись при владі. А антирейтинг колосальний, кількість злочинів зроблена так само велика. Але перебування на посаді головнокомандувача Збройних сил України, повністю керованої особи, ну, створює, нібито створює всі можливості для того, щоб втримувати владу і надалі. Продовжувати антиукраїнський, антиконституційний розпродаж землі і надр, продовжувати ту всю ганебну антинародну політику, яка велася. Власне, для цього саме напередодні закінчення цих повноважень Залужного і усувають. Крім того, Залужного усувають як можливого політичного конкурента. Щоправда, в даному випадку незрозуміло, чи це буде для Зеленського більше плюсом, чи це більше мінусом. Чому? Ну, це буде залежати насправді від генерала Залужного, від того, як він поведе себе, чи піде він в політику, чи ні.
Ходять слухи, я в них не дуже поки що вірю, про те, що Залужний готовий там співпрацювати з Порошенком. Ну, якщо це так, то це буде така колосальна глобальна помилка. Але знову ж таки, знаєте, коли ми всі такі гіпотетичні, якщо обговорюємо, <clears throat> я постійно хочу нагадувати: не зачаровуйтесь і не розчаруєтесь. Ви не знаєте, хто та яким може бути політиком, як мінімум до моменту, поки людина не задекларувала своїх поглядів та цінностей. Тому що, ну, до прикладу, зараз відбувається національна катастрофа в питанні викрадення української землі і надр політико-економічними методами. А дуже багато людей просто мовчать з цього приводу. Ми не знаємо їх позиції, а це питання насправді достатньо визначальне. І, власне, виходячи з оцієї картини, нас чекають дуже складні і дуже цікаві часи. Тому що наявність Залужного, як такої нібито альтернативи, вона в такому, знаєте, казанку, де все поступово вже закипало, створювала такий певний ефект відведення пару. Така система клапанів, яка пом'якшує і так далі. Наявність абсолютно всієї влади, і військової, і політичної, повністю в одних руках, руках, які себе проявили в антиукраїнській діяльності, вона цю кришку закриває максимально щільно. Тому я думаю, що це, по-перше, було очікувано, а по-друге, нас в цьому році чекатимуть певні, можливо, навіть катаклізми, не побоюсь цього слова. Один з них це повинен бути військовий, у нас будуть певні переломні моменти, один з них політичний. Про наявність тих самих політичних катаклізмів, якихось масштабних політичних протестів в Україні, вже, до речі, писала західна преса. Так само, як вона колись писала про те, що вже є конфлікт між Залужним і Зеленським, але це ж все назвали московське ІПСО. Нью-Йорк Таймс – це московське ІПСО, The Economist – московське ІПСО і так далі, і так далі. Всі ці топові західні видання. Все-таки мушу повернутися до цього моменту. Як оці всі журналісти, експерти і так далі. Вони ж всі відкрито місяцями просто тупо цинічно брехали. І величезна біда, що українці, попри оту всю тотальну брехню, далі будуть продовжувати їх слухати. А наших інструментів поки що немає. Ми їх тільки поступово-поступово створюємо. І, власне, на завершення відео прошу вас допомоги в створенні таких правдивих засобів масової інформації, і, власне, свій YouTube канал, який я хочу трансформувати в аналог громадського. Я бачу як одне з таких правдивих засобів масової інформації, яке стоїть на україноцентричних ціннісних засадах. Допоможіть нам, вподобайте, коментуйте, поширюйте відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар.
Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.